У цьому та наступному відео я хочу поділитися з вами найпоширенішими помилками, які допускають при заповненні декларації з податку на прибуток. Помилка перша стосується тих, хто звітує поквартально, у кого звітний період квартал. Заповнюючи декларацію наростаючим підсумком, забувають перенести показник податку на прибуток за попередній період. Ось зараз при заповненні річної декларації слід пам'ятати, що податок на прибуток, який ми показуємо в рядку 17, це наростаючий, це за цілий рік. У рядку 18, якщо ми не покажемо те, що було за 9 місяців, наш рядок 19 буде завищений. Що цікаво, коли ви подасте декларацію, податкова буде бачити, що це технічна помилка, але будьте впевнені, що вам ніхто не подзвонить і не скаже: ви забули втягнути арифметичну суму в 18-й, ми ж бачимо, що ви поквартальні. У вас менша сума до сплати і ви заплатите менше, у вас буде штрафна санкція, вам ніхто цього не скаже. І тому, якщо ви маєте звітний період рік, все нормально. В 17-му рядку показуєте цифру, яку повторюєте в 19-му. Якщо ж ви квартальники, то 17-й рядок заповнюємо наростаючим, у 18-й переносимо 17-й рядок попередньої деки. І тоді в 19-му буде зобов'язання лише за останній квартал. Далі буде.